Вчитель інформатики Бабинського ліцею розпаковує переданий закладу ноутбук. На ньому вже встановлена ліцензована операційна система, і він готовий до роботи.
У нас було досить недавно дистанційне навчання, і була така проблема, що не всім вистачало пристроїв для роботи. Тому я вважаю, що це досить добре, що маємо такі пристрої.
Комп'ютерний парк ліцею у Бабині поповнили чотири ноутбуки. Відтепер кожен з понад тридцяти вчителів має для роботи свій пристрій.
Педагоги використовують як під час проведення уроків, як для проведення виховних заходів. І найважливіше в цьому році, що це використання під час дистанційного навчання. А також маємо таку форму, як сімейне навчання, також використовуємо комп'ютерні технології.
У рамках проєкту «Ноутбук кожному вчителю» Бабинська тергромада отримала дев'ятнадцять комп'ютерів за кошти держбюджету.
Єдине, чим ми були завантажені, будемо говорити так, це було наше співфінансування – тридцять вісім тисяч.
Ноутбуки надійдуть в усі шістдесят чотири тергромади області, проте не всі школи їх отримують. Техніку виділяли згідно вимог порядку розподілу освітньої субвенції, повідомив директор обласного департаменту освіти.
Ті заклади, які мають кількість техніки, яка дозволяла їм претендувати на отримання, бо в багатьох техніки більш ніж достатньо, вона морально застаріла, але вона не списана. І це не дає підстави бути претендентом на отримання ноутбуків. Тому, власне, ефективні менеджери отримують максимальну кількість ноутбуків. Інші матимуть рік часу на те, аби продумати, як зробити свій заклад справді ефективним.
Ми надіємося, що такі проекти будуть продовжуватись, потреб більше. Ми розуміємо, що ми купили ці ноутбуки сьогодні, пройде п'ять-шість років і їх потрібно буде модернізувати. Потрібно буде... Цей процес, він невпинний.
Руслан Савуляк, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.